Беремо ось таку детальку,
Короче,
таке колесо,
доларів зразу. Скільки там доларів?
соединяємо чуть-чуть дальше.
Типа накопичувати. На твоїх гроші. Типа ти гроші не збираєш, нікуди нічого, ти кладеш.
Беремо це колесо,
Типа як учасник, просто як ви
беремо таке колесо і ставимо сюди.
приглашати. Типа вони чисто вони по двісті, ну, типа як
Тако має вийти.
як будуть писати
Дальше.
Розказувати, показувати.
Дальше треба ось така деталь. Можете її зробити.
Ой, не Валерій, а
Якщо у вас такої немає, можете її зробити.
Ну, типа
Соединяємо її ось таку з платформою.
має мало ресторанним бізнесом.
Дальше беремо.
Ну, типа, по-любому
Дальше беремо, дальше беремо мотор.
мотивація.
Якщо у вас його немає, то можете не брати. Ставимо сюди.
Сразу, а ходиш можна ну, за якусь ну, нормальну ціну. Ну, реально,
Беремо всю таку деталь, всю таку беремо, ставимо її збоку або з іншого боку.
З Оксанкою поїдемо, поїдемо дітей.
Якщо є труба, беремо всю таку трубу і ставимо її. Блін.
Я позичу тобі гроші, думаю, я кажу, надо мені буде позичати, кажу, я зараз ніхто не буде, кажу, платити. Я кажу, подумаю, хоч давай.
Тепер беремо ось таку детальку, щоб вона, дивіться, не наверх була,
Ти же ж кажу, надо, як надо. Сразу все.
а на низ.
Ну, ти типа,
Ставимо її ось сюди на платформу.
ну, що за ВМЗ, ну, ну, що там в МЗ таке? Ну, це ж постійно треба робити.
Дальше, почекайте.
А то, що типа складаєш свою подорож, коротше. Я кажу, думаю, я не хочу.
Дальше беремо ось таку детальку, соединяємо.
Складають, типа, заробляють, і типа, ходять, і ще й зарплата хороша. Ну, там десять тисяч доларів зарплата, так що ну, коротше, нормально, там гроші можна заробити. Ну, блін, ну, типа,
О.
ну, коротше, ну, в неї там
Тут все, будемо цей бампер прикрашати. О.
підписалася, де постійно там відправляла щось доларів місяць. Ну, сто доларів за місяць.
Подивилася, я тобі поговорила.
Ось такі штучки беремо,
Ні, та я не за це, Владик. Якщо нормально розібратися, то там нормально.
ставимо їх.
Ну не лякайся. Не лякайся. Я ложкою
Так, і ще треба. Так. Ось так має вийти. Беремо квадратик, ставимо таку. О. Це ну, таке нам знадобиться. Дальше беремо ось таку, ставимо її ось таку тут збоку. І з другої сторони таку ж саму. Дальше беремо ось такі бокові кріплення. Треба поставити ось ось таку. Хватить всього дві. Ставимо їх ось таку. І з іншої сторони так же само. Беремо такі жовті деталі. Ставимо їх ось та зараз. Все тако. О. І з другої сторони треба таку ж саму. Тепер до заднього. Нам треба ось такі детальки. І їх треба поставити ось тако тут ззаді. Ну, треба спочатку там щось поставити.
Ні, там треба спочатку поставити бампера. О, зараз. Все. Тако. О. Задній бампер. Потім уже, напевно, зможемо поставити ось ці. Зараз. Там надо було, там ще треба було поставити одну пластинку. Тепер усе ставиться. Ставимо ще одну таку сюди. О. Тако має вийти. Тепер задній бампер треба прикрашати. Тако має вийти у вас. Більше можна переходити до передньої частини. Нам треба поставити таку пластинку. Можете взяти сіру, чорну. Сюди поставити. Ну, якщо що, якщо я буду робити помилки, то нічого страшного. Ставимо ось таку детальку. Ні, помилився, там не треба ставити цю штуку. Спереді ставимо ось таку штучку. Все таке має вийти. Беремо ось таку штучку. Нам треба таких дві і ставимо їх ось сюди. Все нам треба тако зробити. Ставимо пластинку таку. Ставимо бокове таке кріплення. І ставимо ось тут таку паличку. Можемо приступати до кабіни, ставимо ось пластинку чотири на два. Все вона. Таких детальки нам треба дві. Все, їх тут поставив. Якщо є пластинка, то ставте пластинку. Все, готовте такі детальки. Чотири їх треба. Їх треба поставити ось тако наперед. Беріть ось таку кабінку, якщо у вас вона є. Ой, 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 і ще треба було наперед ось сюди поставити одну пластиночку гладку, обов'язково жовту. Беремо пластинку, ставимо її ось сюди. Що робимо? Що тут? Ставимо цю кабінку. Ставимо сюди. Стекляшку ставимо і все, тут ставимо цю штучку.
Ставити рычажок треба все сюди. Зараз поставлю. Все тут воно має стояти, цей рычажок. І ось такі детальки тут надо. Ще. Все, ескалатор готовий. Підписуйтесь на канал, якщо це було вам корисно.